З нагоди Дня матері студенти університету імені Грінченка за ініціативи столичної влади підготували святковий концерт. На захід запросили 320 багатодітних матерів та тих, хто виховує дітей-інвалідів.
Вікторія – мати п'ятьох дітей. На такі свята ходить щороку. Каже, виступи дітей не лише підіймають настрій, а й розчулюють.
Аж сльози на очі нагортаються. Так приємно, що нас запросили на цей заклад. Ми взагалі дуже активна родина. І самі, і діти також талановиті, старші зазвичай виступають на таких заходах. Але сьогодні ми, як глядачі, нам дуже приємно.
Студенти університету Грінченка готували концерт майже місяць. Тут і традиційні українські танцювальні номери, і вокальні виступи.
На сьогодні це ж не просто свято. Для кожного з них це, мабуть, свята місія. І скоріше тут треба сказати про те, що ми маємо честь сьогодні брати участь в цьому нашому спільному столичному заході. Адже сьогодні мова про найголовнішу людину в житті кожної людини, кожної – це мама.
Здесь собралось очень много людей, детей, которые тоже отмечают этот день и для которых это большой праздник. И вот мы их танцем нашим поздравляем.
Привітали матерів і представники Київської міської влади.
Матір – це для кожного з нас це людина, яка от вона заклала в нас при народженні, да, і все, що ми від неї отримали, от, те ми і робимо на все життя. Тому для міста Києва, для мера Кличко дуже важливо, щоб саме ці люди відчували на собі увагу Києва, увагу київської влади.
20 травня в колонній залі мерії пройде благодійний захід на підтримку матерів, чиї сини були поранені або ж загинули в АТО. Долучитись до акції і зробити свій внесок у допомогу зможе кожен.
Це перша зустріч, і далі це буде підхоплено, і людей, які зможуть і, головне, захотять підтримати, буде все більше і більше.
Вероніка Сектим, Юрій Росохай, телеканал «Київ».